Віктор Перепелиця понад тридцять років працює лікарем-хірургом. Чоловік розповів Суспільному, що пам'ятає свої лікарські помилки. Одна з них, за його словами, трапилася під час роботи у міській лікарні номер один наприкінці дев'яностих років минулого століття.
Подивився пацієнта, я був абсолютно впевнений, що у пацієнта нема гострого апендицита. Та. Я його відправив додому, та зранку відправив, ввечері він приїхав, скажімо так, уже набагато складніший, важчий, та, тобто важче було з ним працювати. Я це чітко пам'ятаю. Та помилка це була чи не помилка? Ну, мабуть, що помилка.
Пацієнт через кілька днів одужав, скарг від нього не надходило, говорить Віктор Перепелиця. Віталій Хоменко, медичний директор обласної лікарні імені Олександра Гербачевського, під час всеукраїнського семінару «Лікарські помилки в умовах сьогодення», який завершить двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, розповів Суспільному, що пацієнти можуть поскаржитися з приводу, на їх думку, медичної помилки до керівництва лікарні, обласного департаменту охорони здоров'я, Національної служби здоров'я та до правоохоронних органів.
Ми, як медичні працівники, ми оцінюємо якість надання допомоги, так? Тобто ми можемо сказати, виконаний протокол, не виконаний протокол, е, можливі були, скажімо, якісь такі девіації в сторону лікування пацієнта чи неможливо. Ну, аж ніяким чином не надаємо правову оцінку. А правову оцінку на, надає саме юридична частина. Лікарська спеціальність дуже специфічна, розумієте, це дуже, як скажуть, беззахисні і вузько заточені люди, які займаються лікуванням. І коли от виникають отакі ситуації, ну, лікар тут просто як е, без засобів захисту посеред моря.
У дві тисячі двадцять четвертому році в Україні відкрили шістсот кримінальних проваджень щодо медичних працівників. До суду довели менше одного відсотка, говорить Валентин Франчук, професор, завідувач курсу судової медицини Тернопільського медичного університету.
Однак до суду із цих кримінальних проваджень ну, доходить дуже мало справ. Це пов'язано з тим, що на етапі досудового розслідування, в тому числі на етапі судово-медичної експертизи, не встановлюються всі факти, які дозволяють слідчому встановити склад злочину.
За словами Віталія Хоменка, серед лікарських помилок недостатня кваліфікація, відсутність належного обладнання, неефективність методів лікування, непорозуміння між лікарем і пацієнтом. Віталій Хоменко говорить, кожну лікарську помилку розглядає та оцінює спеціальна комісія.
На превеликий жаль, люба лікарська помилка – це вже презумпція вини, що в апріорі не має права таким бути. От. Стосовно визнання чи невизнання, це не є суб'єктивна думка когось конкретного, а це Ну, оцінка комісійна, як мінімум, так, оцінка розгляду протоколів надання допомоги, з якими у нас так само зараз є величезна проблема, тому що навіть на рівні держави ми не маємо по всіх нозологіях затверджених протоколів, ми їх розробляємо на локальному рівні.
Нові знання вони ніколи не завадять, і деяка інформація нам дійсно невідома, і ми почерпуємо щось нове, щось нагадуємо, щось сучасне все-таки з'являється на таких конференціях, і ми залишаємось в тренді, так сказати, медичних новин. Лікар і пацієнт мають бути захищені в медичному, в медичних стосунках, і це не односторонні відносини все-таки правові.
Леонід Харшан, Тетяна Рибак, Суспільне новини, Житомир.